Так, у нас четвер, ярмарок. Ой, треба буде знайти хоч 10 хвилин, купити овочі, фруктів. Але не зараз, ближче до обіду. Фух. Привіт всім, Лія. Ку-ку. Ку-ку. Так, їдемо на 8. Так, що я забула? Я забула Лія підвечірок дати в школу. Це буде біда-біда. Ой, тепер треба мені знайти час заїхати в школу віддати. Як це все зробити? В школу ж на територію так просто не зайдеш, треба когось викликати до воріт. Ой, сама винна, забігалась, пам'ятала, пам'ятала і забула. Так, несу сміття в спеціально відведене місце в цьому житловому комплексі. Все, на кодовому замку просто так не потрапиш туди. Ось там. Так, щоб зайти, тут теж треба набрати.
La porte est ouverte.
Каже, хвіртка відчинена, заходьте. Кущики ростуть. Розмарин, шавлія. Будь ласка. Весь набір приправ. Ага. Так, перша година є вже. Але сьогодні я працюю 7 годин 45 хвилин робочого часу. Плюс переміщення. Ще треба все ж таки буде поїхати Лію передати перекус. Сподіваюсь, я впораюсь, все в мене вийде. Зараз повертаюсь до будинку, до сусіднього будинку, до Лідії. І потім багато їздити. Сьогодні знову намотаю. Більше 10 кілометрів, мабуть, у мене вийде. Це точно.
Об'їжджаю ярмарок. Залишаю велик у дворі, йду пішки. Недалеко. Повертаюсь назад, забіжу додому на пару хвилин. Зроблю Лії ланчбокс. По можливості заїду в школу. Сонечко вийшло, хоча то дощ, то сонце. Так що сьогодні ще буде накрапати. Так, знову мій маршрут пролягає повз школу. Тож їду, повертаюсь туди, де була вже вранці. Будинок цей штукатурять, завершують вже будувати. Ну що, на вулиці нікого немає, не гуляють в школі. Тож поки що не віддам ланчбокс. Миколай, до речі, сьогодні поїхав разом з класом в Тулузу зранку на весь день в університет. Не запам'ятала, в який саме, але в них там день в університеті, будуть їм розповідати, як все облаштовано. Цікава ініціатива насправді. Заохочувати до вищої освіти.
Закінчила ще 2 години. Невелика перерва в мене 40 хвилин. І потім ще 3 місця, 3 будинки на 3 години 45 хвилин. Зараз буду знову повз школу проїжджати. Думаю, якщо побачу, що діти там гуляють, то когось покличу. Якщо ні, то вже пізніше, ближче до закінчення навчання теж заїду. А ще треба на ярмарку купити хоча б яблук багацько, як минулого тижня. Ось ці я візьму. Євро 20, ціна не змінилась. Так, отже, що я цього разу купила, небагато, але помідори були по 1 євро кілограм. Не знаю чому, можна було і трошки більше взяти, тут трохи більше 2 кілограмів, але вирішила, може вони якісь тепличні і вже скоро будуть поганенькі. Вирішила аж багато так не брати, але 1 євро це фактично даром. Це ціна соціального магазину. Яблука, як завжди, Шантеклер сорт, нам подобається дуже. Вони величезні, але в нас є вихід. Ось така машинка, діти самостійно, ну, окрім Лії, нарізають це все, чистять, і тоді їм шматочками невеликими вони це все з'їдають. Воно такими кільцями очищує і кільцями ріже яблуко. Ну, діти і шкуринку їдять окремо стрічечкою. Ну, коротше, ціла атракція. Цього разу взяла більше, ніж минулого, десь 6 кілограмів вийшло в мене яблук, вийшло по євро 20. І взяла петрушку, ось так, <laughs> рука не піднімається. Таке можна було виростити самостійно тут на ділянці точно. Але ось так і не змогла, не вийшло в мене з петрушкою нічого і в цьому році теж. 1 євро ось такий пучечок коштує. Мені для страви потрібно, хоч, мабуть, тако приготую, там потрібна петрушка. В супермаркеті це рідкість, рідко можна зелень знайти в таких ось пучечках, тому взяла. І мадам, яку звуть Лідія, моя сусідка, знову нам дала кексик, але тут, як ви бачите, вже не все, тому що я одразу його Лії і порізала, в ланчбокс такий під вечірок положила, але ж поки що не віддала. Пізніше завезу обов'язково в школу. Тож знову Лідії величезне дякую Такими смаколиками раз на тиждень обов'язково нас радує, дітям передає. Крутимо педалі далі. Так. Ой, щось відбувається, щось легше не стає. Подзвонили тільки що з коледжу. Наскільки я зрозуміла, Миколай не поїхав. Не зрозуміло, чому мені дзвонять о 13-й. Що він не поїхав, тому що були не підписані якісь папери. Ой, треба буде ще з'ясовувати. Власне, треба приїхати, <clears throat> підписати дозвіл, щоб його випустили з коледжу, відпустили додому. Ну, мені не подобається ця ситуація. Фух, ладно. Ну, я обурююсь, тому що починаю думати, де ми були неправі, як батьки, чому ми там щось десь не підписали. Але насправді зазвичай вони їдуть, ніяких додаткових підписів з нас не збирають і взагалі не зрозуміло, що це за історія. І якщо якийсь винятковий випадок і треба було щось підписувати, то чому б, ну, як ми мали про це здогадатися, не зрозуміло. І знову ж таки, ті, хто організовують цю поїздку, вони мали побачити, що у всіх дітей є підписи, а в нього немає. Ну, якась дуже нездорова ситуація з тим коледжем. Так, тож, окрім того, що до Лії треба заїхати, ще треба заїхати в коледж. Миколая звільнити. Bonjour. Ну що, а тепер прискорююсь. У мене є 15 хвилин, вже трохи менше, до наступного місця роботи. І мені треба подолати чималеньку відстань до коледжу і потім з коледжу на авеню де Тулуз доїхати. Все, буду їхати швидко. Це вже територія коледжу.
Привіт. Треба дочекатись когось, вчителя. За це я тебе познімаю трошки. <laughs> Каже, вибач, мама, що змусив тебе запізнитись. Які тут троянди ростуть. Гарні. Отже, що сталося? Миколай забув нам дати документи, які їм в свою чергу роздали, щоб батьки заповнили. І я так зрозуміла, що це було добровільно, і каже, що не всі прийшли в школу, не всі поїхали, але з тих, хто приїхав в школу сьогодні, він єдиний прийшов без цих підписаних, заповнених анкет. Власне, упс, тоді він і не поїхав. Я вже запізнююсь на 3 хвилини, їхати мені ще хвилин 5. Така ось історія, прискорюю. Шкода, що не поїхав. Але найбільше те, що, мабуть, же ж і нагадували, і вчора, можливо, казали, що не забудьте ж ті анкети принести. Ну, а Миколай каже, я, мабуть, не зрозумів. Ну, а віддати батькам він забув. Десь виложив вдома і забув навіть нам про це сказати. Ну, а ще треба було хвилин 10 стояти, чекати, поки розберуться, хто кого випускає, потім журнал піти десь взяти, де треба мій підпис, дозвіл, щоб моя дитина покинула територію коледжу до закінчення учбового дня. Так. Вгадайте, що сталося? Я не доїхала 30 метрів, в мене спав ціпок. Oh my God. Добре, що хоч колесо ще не спустило, було б ще крутіше. Побігла. Потім закінчу з роботою, тоді вже буду одягати. Bonjour. D'accord. Au revoir. Merci. À lundi. Так, тепер в мене є 10 хвилин на те, щоб заїхати в школу до Лії і бути на місці у місьє Бернара. Але ж в мене ціпок спав, треба його на місце <clears throat> прилаштувати.
Ось такі тепер в мене руки. Так, ну врешті віддала вчительці, але не Ліїній, а з молодшої школи. Ті, що трирічок навчає. В минулому році вона була вчителькою паралельного класу Ліїну. Ось попросила. Ну, вони всіх дітей знають, знає вона, кому віддати Лії, тому що в самому центру цьому дозвілля ще нікого немає, чи принаймні поки що. Десь вони пішли, а мені треба, не можу чекати, поспішаю. Тож сподіваюсь, зараз вони вчасно все передадуть. Лія не встигне засмутитися. Я запізнююсь вже на 2 хвилинки. Думаю, за 3 доїду. Тут недалеко. Добре, що недалеко. Bonjour! Треба ще це в переробку закинути і все. Все, відпрацювала майже 8 годин сьогодні. Втомилась дуже. Але ще треба домашніми справами зайнятися, вечерю готувати, якось <laughs> більш-менш адекватно провести час з родиною. Насправді настрій просто жахливий. Підтвердились мої найстрашніші побоювання з приводу того, куди ж сьогодні поцілили в Харкові. І це друкарня одного з моїх найулюбленіших видавництв, видавництво «Віват». Я все відкладала замовлення книг останнім часом, дітям обіцяла багато замовити.
І вам розповідала, як я періодично ходжу по сайтам видавництв, обираю книжки, складаю там їх в кошик, але так руки не дійшли. І ось, власне, буквально вчора Семен просив мене знову, нагадував, що я обіцяла і досі не замовила книги з історії України, його дуже цікавлять.
І ось, будь ласка, така страшна трагедія для книжкового нашого українського світу, ком'юніті. Звичайно, люди загинули. Це найстрашніше, найголовніше, що людей не повернеш. Але також для українського видавничого світу це така втрата. Я не знаю, як це, як швидко і як це компенсується. Величезну, одну з найбільших в Європі друкарню спалили, розбомбили, спалили. Ох, таке. Ще один привід подумати, наскільки ось тут в такому мирному житті у Франції французи не зрозуміють взагалі, що це, що саме відбулося, що відбувається. І взагалі там в Харкові мої рідні. Душа не на місці. Хай вже не буде сьогодні ніяких поганих новин, бо інколи здається, що важко витримати. Привітики.
Привітики.
Тобі передали?
Що?
Гату. Гату передали тобі? Ти зраділа?
А оце були кексики.
Гриша додаткове коло дає. На відміну від мами, він ще не накатався на велику. Так, Гришечка? Петро сьогодні не захотів на групу подовженого дня, поїхав після школи сам додому. Я йому дозволила, а Гриша захотів. Кажи ку-ку. Друзі, дякую вам за те, що переглянули це відео, як завжди. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за те, що підписані на цей канал. Я вам дуже вдячна. Я готую нове відео для вас, тому залишайтесь на каналі. Буде ще цікавого багато. Бувайте!